Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у чемпіонаті України. Донецький Шахтар у себе вдома на арені Львів приймав Луганську Зорю. 3-1. Шахтар перемагає. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити, але давайте все розпочнемо по порядку. Стартова розстановка Шахтаря 4-3-2-1, стартова розстановка гірників. Дмитро Різник в воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, центральні захисники, Вінісіус Тобіас, Азаров по флангах, Артем Бондаренко, Марлон Гомеш, Георгій Судаков, трійка півзахисників, Педріньо, Кевін, центральні атакувальні півзахисники та Данило Сікан у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. Луганська Зоря 4-1-4-1, стартова розстановка підопічних Бартуловича, Турбаєвський в воротах, Андерсон Башич, захисники, Жуніньо, Вантух по флангах, Дришлюк, центральний опорний півзахисник, Мічин, Яцик, центральні атакувальні півзахисники, Слесар, Горбач по флангах та Будковський у нападі. Це стартова розстановка Луганської Зорі. Тепер давайте безпосередньо про матч переходити. Ну що ж, Шахтар з перших же хвилин підопічні Маріна Пушича захопили ініціативу. Шахтар дуже багато м'ячем володів. Ось, справді дуже так здорово Шахтар контролював м'яч, але, в принципі, не можу сказати, що були якісь моменти у Шахтаря на перших хвилинах. Був тотальний контроль м'яча, були позиційні атаки, але перший момент на 19-й хвилині відбувся, коли Георгій Судаков пробивав головою. Дуже хороший навіс був від Кевіна, але забити Судакову не вдалося. Це був хороший момент, коли головою справді пробивав з ударної позиції, але не вдалося Георгію Судакову забити. Ось. Але Шахтар ось нібито й володів м'ячем, нібито гра була під контролем Шахтаря. Але забиває Заря Яцик на 37-й хвилині, виводить луганчан вперед. Дуже взагалі, дуже справді неймовірне виконання від Яцика. Отримав м'яч він на лівому фланзі, там пройшов вперед, потім вдалося йому, ну прям, я не знаю, прям ідеально і справді пробити на вході в штрафну площадь, наніс потужний удар в дальній кут, взагалі фантастичний удар від Яцика. Ну, Яцик таким чином рахунок у матчі відкриває. Ось гольову передачу записав Горбач, але Яцик, ну просто неймовірний справді гол справді забив на 37-й хвилині. Ну і в принципі таки перший тайм завершився з перевагою Луганської Зорею, з мінімальною перевагою 1-0. Ну, у другому таймі, звичайно, що Шахтар, скажімо так, на перших хвилинах знов-таки гірники атакували більше, володіли м'ячем. Ну, ось, до речі, ще в першому таймі, ось, я вам хочу сказати, Ну, тобто, і справді, ось цей пропущений м'яч від Яцика, він просто-напросто змусив підопічних Маріна Пушича заграти більш активніше. Напевно, був момент там у Дані Сікана, ось, дуже такий непоганий був там простріл, ось там після відскоку там Турбаєвський м'яч забрав, там ще був непоганий удар від Миколи Матвієнко, ось, після штрафного. Ось, потім іще там пару небезпечних моментів було у Георгія Судакова, у Данила Сікана. Тобто Шахтар і справді, ну так, тиснув. На старті другої половини тайму, ну, гірники дуже швидко пенальті заробили. Вантух порушив правила проти Артема Бондаренко. Ну і сам, до речі, Артем пенальті доволі таки спокійно реалізував. На 52-й хвилині Артем Бондаренко рахунок у матчі зрівняв, зробивши Артем Бондаренко зробив на 52-й хвилині рахунок у матчі безпосередньо 1-1. Ну а потім Шахтар на такому емоційному піднесенні буквально через хвилинки та дві забиває ще раз. Кевін на цей раз забиває на 54-й хвилині. Тобіас, Вінісіус Тобіас прострілив відповідно з флангу. Ну і Кевін дуже здорово прийняв м'яч і другим дотиком відправив м'яч в дальній кут. 1-2, точніше 2-1 Шахтар виходить уперед. А потім Шахтар віддав ініціативу Зорі, ну, я б навіть сказав, точніше, Зоря захопила ініціативу, перехопила Зоря після двох пропущених м'ячів, спробувала, ну, скажімо так, швидко відігратися. Ось, Зоря м'яч під контроль взяла. Гольових моментів, в принципі, не було в Зорі. Ось, Зоря володіла більше м'ячем, Шахтар, в принципі, був не проти цього. Ну і гірники ще й третій м'яч в кінці кінців забили. Ось, вдалося гірникам ось забити втретє. Кевін перевірив Турбаєвського, пробив дуже хорошим таким ударом. Ось, ну і відповідно Тобіас там із близької відстані пробивав прямо в воротаря. Це був дуже хороший такий момент у Шахтаря, щоб забити третій гол. Але третій гол в кінці кінців вони заб'ють на 93-й хвилині, коли Андерсон зрізав м'яч у власні ворота, Олександр Зубков там зробив простріл. Ну і так вийшло, що Джордан зрізав м'яч у власні ворота. Ось. Там і справді до того, як рахунок ще був там 2-1. Там і справді у Кевіна був такий хороший момент, коли Турбаєвського перевірив, і справді там ще й Тобіас там добивав. Там супер був шанс у Шахтаря, щоб забити третій гол. Ну там не вдалося забити третій гол у цій атаці, але в кінці кінців все-таки гірники та свій гол та заб'ють. Гірники свій гол та заб'ють, ну і відповідно вдасться Шахтарю здобути перемогу з рахунком відповідно 3-1. Ось, якось так. Давайте про статистику поговоримо.
Ось, відповідно, 11-1 за ударами по воротах, перевага Шахтаря 3-1 за ударами в площину, 68-32, це відповідно відсоток контроля м'яча, тобто Шахтар тотально володів м'ячем. Мала команда Маріна Пушича перевагу і за кутовими, і за ударами по воротах, і за ударами в площину. Тобто, і справді Шахтар, ну, прям виглядав, ну, доволі таки потужно, відповідно, виглядала команда Маріна Пушича. Шахтар і справді, ну, контролював гру, і навіть незважаючи на пропущений м'яч від Яцика, гірники все-таки, відповідно, змогли відігратися, відповідно, змогли да й перемогти. Шахтар перемагає, я вважаю, що Шахтар перемагає по ділу. Якщо брати весь матч, то Шахтар дуже потужно виглядав. Зоря мені сподобалася відрізками. Непогані були, в принципі, відрізки Зорі, але в цілому Шахтар дуже здорово провів матч. Найкращим футболістом я оберу Кевіна. Справді дуже хороший матч від бразильця. Справді Кевін, я думаю, що найкращий футболіст даного двобою. Дуже хороший матч провів Кевін, я саме його оберу. Ну, це моя така думка, я саме Кевіна оберу найкращим футболістом даного поєдинку. Шахтар 3, Зоря 1. Дуже хороший матч сьогодні відбувся в чемпіонаті України. Шахтар зараз підіймається на третю позицію, ну хоча Шахтар і був, да, на третій позиції. 26 балів Шахтар набрав, а Зоря 10, в Зорі 15 балів. Шахтар 3, Зоря 1. Дякую вам, друзі, за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!